Панове, всім привіт! Нарешті ми можемо презентувати, так би мовити, пілотну версію нашого чохла під болтові та подібні, скажімо так, гвинтівки, а точніше під гвинтівки довжиною 130 та більше сантиметрів. Чохол, вмісткість чохла, гвинтівка до 145 сантиметрів. Об'єктивно він робився під власні потреби і враховуючи запити, які до нас надходили. А основний запит був чохол на кшталт Eberlestock, але трохи більш доступний. І об'єктивно це абсолютно можливо зробити, виходячи з того, що на сьогоднішній день у нас ці чохли вже в розробці, і вони з тих самих матеріалів, що і Eberlestock, а точніше це койот і мультикам виробництва Crye Precision, тобто оригінальні. Цей у нас зроблений в чорному мультикамі, американська кордура виробництва Brookwood. І чому він пілотний, його я робив саме для себе, для того, щоб зробити, точніше зрозуміти, що в ньому доробити, переробити і таке інше. І певні зміни будуть. Ну, по-перше, по фасаду основні зміни, які будуть, це, ви бачите, тут у нас молі, ми зараз сюди ще дійдемо. Ці жорсткі підсумки, вони пришиті. Вони будуть так само на молі, для того, щоб ми могли їх якось коригувати. Стосовно фасаду, це, в принципі, і все. Це єдине, що ми тут змінимо. Задня частина цього чохла, ну, так як він у нас в роботі, він трохи вже брудний. Ми маємо лямки, які є з'ємними. Ми маємо ручки з обох країв, для того, щоб можна було зручно з машини це все діставати. Бо я певний час їздив з чохлами в пікапі, і коли ми відкриваємо ляду, то дістати чохол може бути трохи складно. Що стосується фасадного великого карману кишені. На фасаді у нас так само велкро молі, велкро панель зверху. Він зроблено в вже стандартному дизайні наших чохлів Loadout. Маленький карман для ключів від машини, наприклад. І логіка цього чохла, як і нашого чохла Loadout, що ми беремо його і майже нічого нам не треба, все, що нам необхідно на рубежі, ми можемо розмістити тут. Єдине, що об'єктивно на сьогоднішній день ми не можемо сюди розмістити, це трипод і зорова труба. Але воно все має свої чохли, тобто в будь-якому разі ми можемо надягти на себе на плечі цей чохол, і у нас вільні руки для того, щоб взяти трубу або чохол. Що стосується, продовжимо по цьому карману.
Він зберіг знов-таки місткість нашого такого самого карману чохла Loadout. Тут у нас органайзер, гумка під засоби для чистки, наприклад, там мультитули, маркери тощо. Два кармани з сіткою, в мене зазвичай тут степлер їздить та якась подібна мелочуха. Велика кишеня під пристрілочні мішені. Тобто сюди А4 у нас влазить абсолютно без проблем. Ще дві кишені з молніями, з сіткою. Тут у мене магазин, і зазвичай тут наш органайзер патронтаж, він зараз знаходиться всередині, ми його побачимо. В принципі, в цей карман вже досить багато можна засунути. Якщо говорити за ці кармани, як я їх особисто використовую, в цьому в мене зазвичай сошки. Вони зараз всередині встановлені на карабіні, бо ми вже працювали сьогодні. В цьому у нас знаходиться наш барикадний мішок на цівку для роботи з барикад, відповідно. Зараз його відкладаємо. А наша, так би мовити, наш майбутній, можна сказати, флагман під високоточку – це ось цей органайзер. Він тут виконаний, він тримається фастексами на велкро. Велкро панель, вона є з'ємною на молі. Тут у нас гумка під сітку, яку ми можемо підкласти під сошки. Хто в темі, той знає навіщо. І всередині, тобто ззаді у нас просто велкро, дві ручки, і всередині ми маємо кишеню під блокнот, якщо треба. Тут у мене щітка для оптики, балістична картка поправок, Garmin з моноподом, точніше триподом, стрілецький таймер, метеостанція, далекомір. Тут є гумка під батарейки. І найголовніше, що тут ви можете організувати собі як хочете, бо всі ці панельки, вони є з'ємними на велкро. Але це ще теж не все, ми ще повернемось до цього чохла, зараз його відкладаємо. І так, ось ця штука, вона також буде у нас окремо. В цих чохлах вона йде в комплекті, і також її буде можливість придбати окремо. Давайте переходити до самого чохла. Я вже сказав, що основний запит був функціонал на кшталт Eberlestock, а основний функціонал Eberlestock – це можливість розкласти його в стрілецький мат.
Тут у нас закріплена зброя. Одразу хочу зауважити, що ці кріплення, вони, ну, об'єктивно, на тестовому зразку ці кріплення, вони злизані з Eberlestock і вони будуть замінені. Ось ця сторона у нас буде в м'якому велкро, на якому можна буде переміщувати кріплення також з велкро, щоб у нас не було жодних пластикових фастексів, які можуть там подряпати ваш приціл за 100-200 тисяч, та й, в принципі, гвинтівку. Тому це трохи змінить свій вигляд. Сюди ми підкладаємо цю сітку, встановлюємо карабін. І ось тут у нас з цього боку також дві кишені. В одній той самий органайзер, за який я казав. В нас це на 40 набоїв на 6,5 Creedmoor. Також тут буде розміщена картка для заміток по поправках і налаштуванню набоїв, якщо ви їх робите самі. Тут у нас велкро-панель з фіксацією під 10 набоїв. В мене тут розміщені фальш-набої, вони помічені чорною краскою, для того, щоб можна було тренуватись. І тут найцікавіше, ми беремо цей чохольчик, відкриваємо його, кріпимо сюди ж на велкро, сюди кладемо ось цей органайзер, і ми можемо чудово розміститись на цьому карематі або ж чохлі. І у нас все абсолютно під рукою. У нас тут є набої, у нас тут є метеостанція, у нас тут є далекомір. Garmin, якщо він у вас є, ставимо, працюємо. Що можна додати? В чому? Ну і звичайно, тут у нас наші поправки одразу записані. Для чого потрібен цей органайзер? Яка його логіка, чому я взагалі захотів його створити? Ось всі ці необхідні приблуди, вони потрібні нам на полігоні, але що дратує, що воно все має свої чохольчики. Тобто далекомір в чехлі, метеостанція в чехлі, Garmin в чехлі. І коли це все дістаємо з рюкзака, це все треба дістати з цих чохлів, чохли кудись закинути і таке інше. І постійно є можливість щось проїбати об'єктивно. Перевага цього чохла, органайзера, так би мовити, в тому, що коли ми збираємось, якщо я бачу, що у мене тут є пусте місце, знаєш, я щось забув. І відповідно треба щось шукати. Наприклад, метеостанції нема. Значить, я її або комусь позичив, або вона десь впала. І, відповідно, ми завжди можемо проконтролювати, що у нас тут все знаходиться на своїх місцях, все на місці і все завжди під рукою.
Повторюсь, цей чохол зараз вже в розробці. Він переживає певні зміни, які я озвучив. Він буде доступний в першу чергу в двох кольорах: в койоті і в мультикамі. Якщо є якісь зауваження, побажання, ми відкриті до розмов, так би мовити. І якщо вас щось цікавить, то обов'язково підписуємось на інстаграм-аккаунт CRUSAGE.UA і слідкуємо за оновленнями на сайті CRUSAGE. Пока!